Всім привіт! Я намагаюсь зробити таку коротеньку вичитку з нашої книги. Нас тут сім авторів. І сьогодні хочу зробити вичитку вірша автора Романа Стопкевича і прочитати його такий віршик, який називається «Колись почуєм». Колись почуєм, перемога, колись зійде війни цей дим, тоді вгамується тривога, і ми повстанемо з руїн. Старі трибуни знов займуть поети, і їхній голос пролунає по усіх закутках планети, що Україна ще жива. Народ, розділений у зраді, побачить сонце крізь туман. Візьме у руки молот правди, аби звільнитись від кайдан. Кайдан брехні, що тиснуть руки, в котрі замкнула нас Москва, аби зламати дух людей закутих і знов загнати до радянського ярма. Та їм не вийде, бо в українців в грудях клекоче древня заповітна сталь, що зберігає дух свободи в людях, до боротьби піднятись без вагань. Я вам нагадую, що це автор Роман Стопкевич. Ось, дуже гарний вірш. Ем, взагалі, вся книга вийшла дуже сильною, якщо чесно. Е, я прям пишаюся нашою роботою, тому, якщо бажаєте її придбати в свої руки, ми радо її вам презентуємо. Дуже дякую.